Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про нову модель накопичувальної пенсії. Відповідний законопроект внесли до Верховної Ради України про пенсійну реформу. Він передбачає обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення всіх категорій працюючих осіб до досягнення ними 55 років та обов'язкову сплату роботодавцями пенсійних внесків на користь найманих працівників. Згідно з проектом, роботодавці будуть сплачувати 1% у 2023 році, 1,5% у 2024 році та 2% у 2025 році від розміру заробітної плати працівників, а з державного бюджету буде надходити співфінансування на паритетних засадах. При цьому розмір єдиного соціального внеску, який сплачується роботодавцем, залишається незмінним, накопичувальний внесок включається до складу єдиного соціального внеску. За вашим бажанням, розмір ваших самостійних внесків може бути збільшеним. Держава буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах в межах 3% від розміру середньої заробітної плати за видами економічної діяльності у середньому по економіці. Такі ж умови державного співфінансування пропонують також для участі в системі для фізичних осіб-підприємців та самозайнятих осіб, яка є добровільною. Також законопроектом запропонована комбінована модель функціонування системи накопичувального пенсійного забезпечення, яка передбачає акумулювання внесків в уповноваженому пенсійному фонді, створеному державі на період до 31 грудня 2025 року, після чого ви зможете самостійно обрати для себе будь-який авторизований недержавний пенсійний фонд, куди будуть сплачуватися внески на вашу користь та формуватися відповідно ваші пенсійні накопичування. Управління активами недержавними пенсійних фондів буде здійснюватись авторизованими компаніями з управління активами. Зберігання пенсійних накопичень буде здійснюватись авторизованими банками, спеціалізованими зберігачами. Пенсійні накопичування ваші в пенсійних фондах будуть зберігатися від знецінення та інфляційного впливу за рахунок їх інвестування в переважно консервативні фінансові інструменти. Йдеться в пояснювальній записці до даного проекту. Законопроектом пропонується встановити, що кошти накопичувальної системи є власністю учасників системи у розмірі, накопиченому на їх індивідуальних накопичувальних пенсійних рахунках. А у випадку смерті особи право власності на пенсійні заощадження переходить до її спадкоємців. Що ж, побачимо, як це запрацює. Мене в даному законопроекті найбільше хвилює дане питання, як буде регулюватися питання, здійснюватися саме контролю за роботою і діяльністю недержавних пенсійних фондів України. Але я завжди кажу, якщо ті Реформи, все те, що пропонує наша держава, в подальшому зможе збільшити ваш розмір, розмір пенсій майбутніх пенсіонерів. І якщо це дійсно буде вигідно в першу чергу для людей, то, звичайно, можна спробувати подивитися, як це працює на практиці. Але дуже хочеться, щоб от саме питання відповідальності і роботи недержавних пенсійних фондів України було виокремлено в якийсь окремий підрозділ і більш детальніше описана саме ця інформація. Тому що особисто в мене є приклад, до мене звернулася людина, яка сплачувала досить довгий період часу, практично 8 років, до недержавного пенсійного фонду внески. Але коли дана особа зібралась виходити на пенсію, коли ми взяли персоніфікацію в Пенсійному фонді України, тобто це дані персоніфікованого обліку, ми побачили, що цей період відображається нулями. І коли почали шукати, дуже важко було знайти інформацію, що дійсно дані кошти, дані внески дана людина сплачувала в недержавний пенсійний фонд, адже він змінив адресу, але все ж таки все завершилось добре. Тому я впевнена, що в даному законопроекті ці ризики також будуть передбачені та мінімізовані. Підписуйтесь на канал «Юридична барахолка», бережіть себе та свої сім'ї.